Добрий день. А дайте, будь ласка, три морозива. Одне із домашнім варенням ожина, друге із солоною карамеллю і із абрикосом варенням. Великі. Оце найдобріше морозиво у Миргороді вважається. Топінг абрикос і ожина. Щас попробуємо. Так, пішли ось сюди. На курорті. Там найдобріше морозиво у Миргороді. Біля універсаму хвилинка продається із топінгом. Взяла. За три порції заплатили сто сімдесят гривень. Хто це такий? Ревізор чи, чи, чи Хлістаков, чи хто він? Ну, такі пам'ятники треба підписувати взагалі-то. Пробуємо морозиво. Непонятно, з ким я сижу. Смачне на свою ціну. Зачот. Ну, а взагалі можна б і підписати, щоб люди понімали, хто це такий. Речі, коли будете купляти морозиво, коли вас будуть питати, велике чи маленьке, кажіть маленьке, бо велике невозможно з'їсти. Таке велике калорійне, ну смачне.